Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, ви на каналі sunnymyr69, і сьогодні ми поіграємо на сервері Arena PvP Club. Ну що ж, поїхали на Bed Wars. Заходимо. Одразу говорю, я граю на сервері Arena PvP Club на версії 1.21.10. Саме нова версія майну. Хоч майже нова. І от ми граємо на Java Edition, якщо що, на Bedrock ми вчора грали. Треба набрати трошки ресурсів, все, 20 мені досить. Треба поставити собі трошки взяти і покласти всі ресурси. Якщо що, я не використовую ніякий мод, щоб класти ресурси, так можна робити на сервері Arena PvP. Зараз відправимось на інших наших друзів. Ось так от. Мене трошки лагає, бо малий FPS. Якщо що, я граю на Pojav, точніше Mojave лаунчері, тому в мене дуже сильно лагає. На Pojav лаунчері не можна так грати, як завжди. На Java Edition на комп'ютері. Но Java Edition все одно. Там дехто не настроїться.
А що тут? Що тут?
Ось так от простроїмося.
Ну, всі тут нічого.
Ти обережно. Якщо що, я вмію тільки строїтись із лесенкою, по-іншому ніяк. Нам сломали кровать. І ще й сині. Складновато.
Блін. Програли. Скін в мене не відображається, тому відправляємось на наступний бій. Мишка заїла. О, тепер працює мишка. Йдемо за ресурсами. Так, краще трошки увеличить FPS наш. Блін, ми вийшли з сервера. Перезайдемо. Все, ми на сервері. Ми, в принципі, йдемо в соло. Тут достатньо лише 8 гравців і все. Головне захистити швидко кровать, і все готово. Блін, ми знову програли. Я не майстер на Java грати. Відправляюсь на наступний. Ось так. Ну, і сьогодні буде ролик поділений на дві частини. Перша — це Bedwars, а друга — мій сервер. Я создав свій сервер Атернос. Кожен може зайти через мій сервер Discord. Сервер, там буде вся ссылка на всі моди, те, що треба буде скачати на сервер. Відправляємось, купляємо собі блоків. Java Edition дуже лагає.
Треба було більше FPS. Ну, а тепер ми можемо, в принципі, построїтись з сайберчиком. Головне, щоб FPS не так сильно впав. Блін, залагало. Ну що ж, поїхали на мій сервер. Перед тим, як зайти на сервер, нам потрібно, ссылка в описанні буде, зайти на мій Discord канал. Ось він. І вибрати канал Mods. Бажано тут нічого вам не писати, тому що це приватний канал. Далі скачуйте усі ці моди, версія показана теж, IP сервера теж показана. На сервері також буде і паркур, і всі різні деталі. Говорю одразу, паркур недороблений. Заходимо. Відразу говорю, що скачуйте Forge 1.20.1.47.4.0. Версія мого серверу. Також там встановлений Security Craft, моди теж будуть в описанні. В моєму Discord каналі. Все, ми зайшли і оновлюємо. Все, заходимо. Під'єднання до світу. Зараз приберу все із інвентаря. І так, сюди ваш скін не буде показуватись, але тут є моди на броню. Зараз покажу, які тут моди. От, звичайний майн. А також є мод на броню різну. Далі Security Craft, на ці дві вкладки Security Craft. Ну і ще Plasma Voice. Ми його можемо відкрити. І ви можете переговарювати з гравцями.
Переключаємо камеру. Зараз я покажу, тут є телепорти, автошахту. Почнемо з паркура. Все, ми телепортувались на паркур. Ось так можна тут паркурити. Далі я його ще буду доробляти. Він освітлений, і як тільки ви попадаєте от сюди, заходите і знову на паркурі. Щоб телепортуватись на спавн, зараз поставимо. Сюди просто заходите, і ви на спавні. Далі у нас іде ще виживання. Ось так. І ми телепортуємось на виживання. Це доволі далеко від спавна, тому знайти буде його складно. І також по світу розкидані ось такі ось структури, які ви теж можете знайти і залутати. Зараз F1. І ось так вона виглядить, ця структура. Невелика, але забагована. Можете тут літати, шукати. Все. Ну, і телепортуватись на спавн. Тип. Раз. Координати спавну в мене 0, 76, 0. Все, телепортувалися. Ви на спавн теж можете телепортуватись. Я команду телепорт тільки на спавн дозволяю. На цьому сервері доступно, то ви бачили координати. Це в нас виживання. І далі в нас ще автошахта. Зараз ще вона не дороблена. Буду ще її доробляти. Ось така ось автошахта. Невелика, але скоро їх буде багато. І ресурсів також тут буде нормально. Ось так от. Це всі в мене запривачені блоки Security Craft. Тому ви їх зламати так просто не зможете. Ось так от все застраюємо. Сервер не повністю дороблений, але зайти на нього буде вже доступно. Кожен зможе зайти сьогодні на сервер мій. Сервер може бути відключений, тому якщо він відключений, просто напишіть мені в коментарях. Ось так. Повністю треба помінятися. І ще на моєму сервері доступне бистре перемикання блоків. Ось так. Це не заборонено.
На моєму сервері. Ось так. Кожен може зайти, пограти, вийти, зайти знову. Якщо сервер буде відключений, я вам ще раз скажу. Пишіть в коментарях, я його обов'язково знову увімкну. Зараз поставимо наші стіни і розставляємо. Якщо будуть читери, грифери, ви просто заходите сюди, нажимаєте скарги на гравців і все. Ну, мой нік Моронсак. Граю, ви вже знаєте з якого. Ось так вийдемо. І також тут є кнопка спавн. Просто телепортуйтесь, і ви телепортовані на спавн. Тому заходьте на мій сервер, грайте, виживайте. Скоро тут навіть появляться міні-ігри, різні ігри і так далі. І також в мене скоро буде ще сервер по моду одному. Зборка The Last Dawn. Скоро він вже вийде в мене. Думаю, вже в червні першого числа вже буде готовий сервер. Тому ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!